Привіт! Ми магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer.in.ua. Зараз вам презентуємо нашу новинку. Це тример 5 в одному. Це SilverCrest. Це Німеччина виробництво. Машинка підходить для стрижки бороди, стрижки голови. Ось є індикатор. Машинка працює від акумулятора, так і може працювати від мережі. В комплекті йде підставка. Також вона може виступати в ролі док-станції та заряджати пристрій. В комплекті є різні насадки. Насадка шейвер для гоління, насадка для носа, для бороди тример на 35 мм і ось такий для контурів. В комплекті також є мішечок для транспортування, регульована насадка від 1 до 10 мм для бороди, блок живлення, насадки 3, 6, 9, 12 для стрижки і є ось такий ще комплект. Тут також йде гребінець, ножиці, щітка для очищення і мастило для змащення. Ось такий комплект іде також. Тому замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua. Скоро ми додамо цю позицію. Через Instagram можете замовити, робите скріншот, пишете нам. І буде самовивіз, місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Там можна отримати, забрати і також подивитись інші моделі. Ось ціна 1099 гривень. Чекаємо на вас. Дякую, гарного дня.